Привіт, друзі! Ну що, сьогодні сьомий, останній день тижня моторошних читань. А як ви бачили, я сьогодні вже зранку трошки поїхала по справах. Зараз хочу зробити собі чайочок, хоча ми скоро з вами, мабуть, сходимо по кавуську. От. І я вже обрала, без вас, вибачте, я обрала вже книгу, тому що вона прям таки, знаєте, вона кричить про осінь. І ну, я знала, що я саме в цей марафон її буду читати, але просто не знала, коли саме. І бачите, от останній день, і це ідеальний варіант, і це Роберт Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Просто розумієте, сама анотація, вона, ну, просто цей роман неможливо просто читати, ним потрібно дихати. Кожна його сторінка пахне осінніми дождями, опалим листям, древньою магією і не менш древніми страхами. Зрештою, це не звичайний роман, а радше жовтневий щоденник сторожового пса на ім'я Нюх, який спільно зі своїм хазяїном Джеком, тим самим Різником, а також з іншими друзями і недругами та їхніми сумнозвісними господарями бере участь у великій грі, що відбувається місячної ночі на Геловін. Сьогодні. Так от, і не дай Боже в цій грі програти, бо доля переможних не позаздриш. Ну скажіть, це ж ідеальна книга саме на сьогодні. Саме на сьогодні. Тому, і вона така малесенька, така крихітка, просто я не можу тут, якщо не помиляюсь, навіть 200 сторінок. Ні, немає. Немає навіть 200 сторінок, в нас 160 сторінок лише. Тому я впевнена, що сьогодні 100% з нею справлюсь я. Тому давайте так, зараз я трошечки почитаю, і ми з вами сходимо по кавуську.
Друзі, я тут трошечки почитала, взагалі небагато, 30 сторінок лише, але тут 160, да, не забуваємо. От, і я вирішила посидіти тут у нас в альтанці такій, тут, бачите, у нас є офошка, хоча, в принципі, сьогодні доволі таки тепло. Я її так включила зовсім трошечки, тому що тут ще рамочка зі мною був, він зараз побіжав, там якийсь вакханалія твориться, і він побіжав, тому що йому теж треба погавкати з усіма. Але, знаєте, стосовно книги, ну це дуже атмосферно. Незвично, коли оповідь йде від лиця не людини, а в цьому випадку собаки. Да? Собака, яка є помічником Джека Різника. І от вони постійно там щось шукають, щось намагаються, знаєте, там обмін інформацією між іншими гравцями. І як це все закручується. Знаєте, з одного боку, це така, ну, поки що виглядає як якась така казочка дитяча, але настільки круто написано, настільки цікаво це читати. От. Єдине, що я тут сиділа ж під уфошки, і вона мене почала присипляти. І я така... Але я все ж таки ще трошечки посиджу тут, ще трошечки почитаю тут і вже потім повернусь додому. Але, друзі, в мене є просто шалена новина. Я сьогодні скакала як скажена, скажу відверто. Видавництво КСД повідомило, що вони в нас в місті, да, в Ізмаїлі, відкривають книгарню.
Наконець-то я дождався! Стільки чекав, чекав. <laughs> Тому що дійсно в нас в місті немає жодної книгарні. І я вже боялася, що цього ніколи не трапиться. І я неймовірно радію, що саме КСД відкриваю тут книгарню, тому що мені дуже подобається, що ціни в фізичних магазинах КСД не відрізняються від цін в інтернет-магазині, по-перше. А по-друге, я обожнюю їх систему КСД коїнів. Накопичування коїнів, потім перевод їх в бонуси, і можна витратити бонуси на книжки. Ну це ж... Ай! Я вже прям чекаю на відкриття. Мені так прям, ви знаєте, приємно, що я можу спокійнісінько знімаючи влог, зайти в книгарню. Тому що, чесно, цього мені дуже не вистачає. Мені дуже не вистачає фізичної книгарні. Отак, щоб зануритись туди, пороздивлятися книжульки, почитати анотації, подивитись там, хто що читає, хто що обирає. Я прям дуже радію. Єдине, що я знаю, що вона буде невелика. Тому що, як виявилося, наші друзі якраз таки і роблять це приміщення, да, вони роблять ремонт там, і воно невелике. І оце, не знаю, можливо, це, знаєте, як вони намагаються подивитись, як піде, да, тому що, ну, в таких маленьких містах ну, люди бояться щось відкривати, тому що це, звісно, ризики. Це не мегаполіс, да, це не город-мільйонник, і навіть не півмільйонник. Да, в нас невеличке місто. Так, в нас дуже багато переселенців, але все одно навіть з цим воно невелике. От, і тому я думаю, що, знаєте, їм трошки ще страшнувато, да, відкривати щось більш велике. Але я сподіваюся, що наші читачі ізмаїльські такі почнуть просто штурмувати цю книгарню, і вони відкриють щось побільше. Буду дуже цього чекати, тому що дуже хочеться. Але і навіть і такі маленькі, я вже все одно задоволена. Просто головне, щоб там було багато книжок. Багато книжок, щоб вибір був, і я така заходжу, і я в раю. Тому так, я поділилася з вами такою чудовою новиною і піду собі далі читати цю... А, тут навіть не 160 сторінок, тут 154, тому що далі йде зміст. Взагалі така крихітулька. Тому треба не розслаблятися, а читати далі, попиваючи чайок.
День сьогодні просто неймовірний, дуже теплий. Ну, от я отак от собі виходжу на двір, і мені максимально комфортно. А тут під уфошку взагалі ти, як, знаєте, під ковдрочкою, під пледиком собі біля камінчику. Ще б камін запалити, але ну, він, по-перше, не обігріває, тому що це не камін, це мангал, да? От, і, ну, типу, лише, мабуть, для візуального якогось ефекту, тоді да. Але ні.
Дідько, мені треба ліве стегно, а в цього його катма. Ліве стегно, кажеш? Прорипів поруч старечий голос, можливо, Оуенів. От саме маю тут одне зайве, а печінки в тебе немає? Мені треба. Легко перевірити, була відповідь. Хвилинку. Є, міняємось? А вже ж, лови. Щось майнуло в повітрі, а далі з тріскотом покотилося з пагорба. Хтось заметушився.
І я дізналась, що в нас є ще одна книгарня, нещодавно відкрившися, називається «Будинок див». І, якщо чесно, я не знаю, чого очікувати, але давайте подивимось. Коротше, друзі, магазин відкрився цей нещодавно. Йому сьогодні от якраз місяць. Так, він поки що такий дуже маленький, але я поспілкувалася з власницею. Боже, наскільки приятна дівчина, я не можу, ну прям взагалі. І вона така, ви пишіть, якщо захочете, я вам, типу, і англійську книгу привезу, і, типу, все. Вона співпрацює з видавництвами нашими.
Ну, це так мило. Звісно, там книги, котрі з такої більш дорослої літератури в неї там є на стелажах. Вони в мене вже майже всі є. Ну, окрім, звісно, там класики якоїсь. Ну, ви знаєте, що по класиці я, ну так, не часто її читаю. Не знаю, якось вона мені не завжди заходить. Це має бути в мене якийсь особливий настрій, щоб я взяла читати класику. Але зараз я ще заскочу до своєї подруги, тому що вона якраз тут біля цього магазину. І потім поїду вже додому, якраз десь там дочитаю книгу і розповім вам. Ну, тому що якби там усього 150 сторінок. Тобто. Ну що, друзі, я дочитала «Ніч у самотньому жовтні» і вже, в принципі, готова до сну. Але хочу вам, звісно ж, розказати про книгу, тому що це дійсно, ну, вона дуже атмосферна і дуже цікава тим, що вона йде, да, розповідь йде від першого лиця саме собаки. І це настільки додає, знаєте, такого шарму і милоти до історії, що я не можу просто. Основний сюжет, він зосереджений на такій, знаєте, підготовки до такого таємничого ритуалу, який має відбутися саме на Геловін. Книга розбита на глави, і кожна глава – це, знаєте, своєрідний взагалі календар самого жовтня. Да? В нас тут з 1 по 31 главу, тобто з 1 жовтня по 31 жовтня. Так от, в цьому от ритуалі, да, беруть участь гравці, кожен з яких має своїх друзів або помічників. Да, і, в принципі, одні грають з метою, да, відкрити врата у такий от світ злих духів, а інші, щоб не дати цьому статися. Також тут, знаєте, можна зустріти казкових персонажів, міфи, Дракулу, Франкенштейна. Та й загалом, знаєте, вся от атмосфера книги, вона наповнена перечуттям містичності, таємничості, загадками, гумором, да, що вміло переплітає якраз таки напруженість і комічність ситуацій. Історія дружби, відданості, да, боротьби між добром і злом. Взагалі, ну, в такій малесенькій книзі, але стільки всього цікавого, крутого. Ну, мені вона дійсно сподобалась, вона дуже атмосферна, якраз таки це було ідеально читати саме сьогодні. Я можу сміливо радити вам для таких от саме атмосферних читань, тому що, по-перше, це дуже мило, по-друге, це дуже цікаво, це інтригуюче, і знов-таки, як я вже казала, це все ще й з гумором. Тому книга, в принципі, мені дійсно сподобалась. От така мила крихітка. Ну що, друзі, ми з вами закінчили тиждень моторошних читань, да, таких геловінських. І я неймовірно, неймовірно вдячна, що ви залишились зі мною до цього самого останнього моменту. Мені неймовірно приємно. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваш час, який ви витратили на перегляд моїх відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви знайшли якісь для себе цікаві книги. І ми, звісно ж, з вами побачимось вже дуже скоро в нових відео. Чудовий, чудовий тиждень вийшов. Я прям задоволена. Клас. Так що побачимось з вами в наступних відео, друзі. А я піду спати. Чомусь я так хочу спати, що навіть не передати. Хоча тільки-тільки 10 вечора.